Десятирічна Тетянка займається художньою гімнастикою у Рівненському палаці дітей та молоді шість разів на тиждень. Сьогодні ж на міжнародному турнірі вона представляє наше місто.
Я люблю ходити на художню гімнастику та, е, та займаюся 8 років.
Мама дівчинки переконує, за цей час її дитина настільки полюбила художню гімнастику, що...
Іноді е, школу може пропустити, а тренування ніколи не пропускає. Це вже її життя.
Таких як Тетянка у цій спортивній залі зібралось чимало. Змагались за першість 14 команд із різних міст України, зокрема Запоріжжя, Луцька, Одеси, Чернігова, Рівного. Десять спортсменок приїхали із російського Білгорода та дві із сусідньої Польщі. Вік учасників змагань від 4 до 16 років.
Саме на таких змаганнях формується бійцівський характер наших маленьких і не дуже маленьких вихованок.
Росіяни до Рівного приїхали вперше. В нашій країні вони вже брали участь у змаганнях з художньої гімнастики. Відтак важливість участі у подібному дійстві вже можуть оцінити належним чином.
Соревнования очень важны тем, что обмен опытом идет, повышение мастерства спортивного, э, улучшение дружеских связей.
Не приїхали цьогоріч на міжнародний турнір учасники з Білорусі. Завадили погодні умови. З тої ж причини польських спортсменів було всього двоє. Сестричок Лауру та Лену привезла мама, яка і тренує дівчат. Своїх вражень від змагань жінка не приховує.
Bardzo, bardzo podoba się.
Кращі з кращих отримали не тільки дипломи, медалі та кубки. Серед них розіграли ексклюзивний суперкубок турніру. Більше про переможниць та результати змагань ми розкажемо у наступних випусках новин. Катерина Монкачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.